Власник бізнесу не відчуває себе щасливим. Зароблю там пару мільйонів доларів і буду чілити, не будете. Чому я ще хочу зауважити, що щастя це критично важливий ресурс для підприємців, тому що щастя це і є енергія, що таке кайф від результату, що таке кайф від процесу, і в чому нюанс? Як вбити своє щастя, створити дурнуваті, неадекватні очікування? Та єдиний варіант це кайф від процесу просто тому що мені подобається. Друзі, всіх вітаю! На зв'язку дораніше Фівген, я коуч власників бізнесу, і в цьому відео я хочу поговорити з вами про номер один ресурс в бізнесі це щастя власника бізнесу. Отак, от неочевидно. Не USDT, не крипта, не Human Resources, а щастя власника бізнесу. Чому воно важливе, що з цим робити, куди воно утікає? Про все це ми поговоримо в цьому відео. Давайте почнемо з такої думки: заради чого власник бізнесу починав бізнес? Заради більше грошей, більшої безпеки, більшого визнання, ще чогось. Це все, напевно, правильно, але в першу чергу він це починав заради власного почуття щастя. Вчені давним-давно довели, як в інституті нейролідерства, в якому я зараз навчаюсь, так і в багатьох різних книжках про сен життя, Чіксен-Міхайн, Паток, гормони щастя і так далі. Що сен життя людини бути щасливою. Немає інших ніяких критеріїв, елементів, варіантів, як зрозуміти, відчути це життя. Тобто, ми можемо пізнати це життя лише через свої почуття, що я відчуваю до цього життя. Тому. Теза номер один, яку дозвольте мені моїм докторським почерком занотувати це сенс життя бути щасливим. Все, іншого нема. Найжахливіше, що ми часто забуваємо про цей пункт. Що це головне, що є? Тобто, все, що ви робите, ви робите заради власного щастя. Ми так влаштовані на рівні нейрохімії мозку. Тобто наш мозок створений, щоб досліджувати, де я можу отримувати кайф щастя, і рухатись до того. І проблеми виникають в бізнесі тоді, коли власник бізнесу не відчуває себе щасливим, коли він не задоволений тим, що відбувається, результатами, всім цим. Але ця історія виключно суб'єктивна з точки зору щастя. Ми про це поговоримо. Яким чином з цим працювати, що тут відбувається? Тому що, ще раз, сенс життя бути щасливим. Дозвольте мені нагло всіх. Займаються відносинами і всіма іншими сферами життя, сказати, що якщо ти щасливий у роботі в своїй діяльності, да, ну кайфуєш від того, чим ти займаєшся, заробляєш і так далі, то якщо взяти все коло балансу і все, що там, скажімо, так є, то 50% часу. Якщо ти задоволений своєю діяльністю своєю роботою, ти будеш щасливий 50% часу. Дозвольте мені так сказати. Чому? Тому що, скоріше за все, 50% часу ви так чи інакше проведете в якійсь діяльності, ви будете чимось займатись. Багато хто живе в ілюзії, що ви, типу, зароблю там пару мільйонів доларів і буду чилити, не будете. У мене є клієнти, які вже це пройшли, і вони приходять до мене і кажуть, ну окей, бабки є, що далі? Тренеру, what's next? Що робити далі? Тому що ми так запрограмовані, що людина не може сидіти на місці. Ну, відпочиваєш ти місяць, два-три в тебе зачухаються руки, ти захочеш чимось займатися, і ти починаєш займатися діяльністю. Питання, чи будеш ти кайфувати від неї? Тому друга теза, що якщо ти щасливий в своїй діяльності в самореалізації, то я вважаю, що ти щасливий на добрих 50%, скажімо так, комплексно свого життя. Чому я ще хочу зауважити, що щастя це критично важливий ресурс для підприємців? Тому що щастя, це і є енергія по суті. Тобто, коли ми говоримо енергія, ми не маємо на увазі щастя. Що коли ти кайфуєш від цього, -цього процесу, ти в цьому стані, ну можеш робити втричі швидше деякі задачі щасливі люди набагато краще закривають клієнтів, набагато краще віщають, розповідають про себе про свою компанію, набагато краще і харизматично залучають до себе крутих співробітників в компанію. Ну хто крутіше сконвертить на співбесті? Людина, яка ну ми тут всі працюємо, в мене тіпається глас, і взагалі ми вмираємо, приходьте до нас. Чи людина, от яка може ні слова не говорить, але ти прямо відчуваєш цю енергію, кайф ти хочеш бути як ця людина. Звичайно. Цей варіант. Тому щастя це високий рівень енергії, в якому ви можете приймати супер круті рішення, бути дуже креативними, бачити неочевидні кроки, залучати дуже крутих людей в команду, як клієнтів чи співробітників, як завгодно. Тому щастя це критично важливий ресурс. Що таке щастя, на мою думку, в самореалізації в нашій діяльності? Дивіться, на мою думку, щастя від цієї кайфушки це дві речі: це перша кайф від результату. Да. І друге, кайф від процесу. Кайф від. Скорочено напишу про, це. Ні, не скорочено. Від процесу. Да? Це дві складові. Давайте тепер їх розберемо. Що таке кайф від результату, що таке кайф від процесу і в чому нюанс. Тобто, дивіться, давайте почнемо, напевно, з результату. В чому нюанс від кайфу з результатами? Ну, в принципі, власники бізнесу частіше за все вміють кайфувати від результатів, від процесів ми не вміємо кайфувати. Така у нас природа. Що нас травматизує з результатами? Да? От як, в принципі, кайфувати від результатів? Я бачу тут два елементи. З одного боку, це, скажімо так, наповненість, наповненість. З цих результатів, тобто які результати я хочу отримувати, щоб бути щасливим, тому що вони різні. Для когось це про гроші, для когось це про визнання, для кого це про те, щоб відчувати, що я комусь допомагаю. В кожна своя природа. І допоки ви не знаєте свій кігай, свою справу в життя, в чому ваша природа, ви не будете знати, а які результати вам насправді потрібні. Тому що після певної суми грошей, в принципі, воно все одинаково, якщо ти не розумієш, про що твій кайф, це один елемент. А другий елемент нюансу з результатами полягає в тому, що у нас неправильний баланс очікувань. Очікування. І реальності. Дивіться, як вбити своє щастя. Створити дурнуваті неадекватні очікування. От, наприклад, я вам скажу: ми заплатимо вам одну тисячу доларів за одну годину вашого часу. Ви будете відчувати кайф від цієї ідеї? Ну, напевно, так. Тобто, 1000 доларів ви такі супер. А якщо я вам скажу, що ми заплатимо вам 10 тисяч доларів. Десяточки. І ви такі. Ще краще, свідомо. Супер, а давай уявимо, що пообіцяли десятку, а заплатили не десятку, а штуку. Гірше будете себе відчувати? Так, да, ви будете себе відчувати гірше. Ви будете розчаровані. Розчаровані тим, що камон, ну мало ж бути десятка. Але по суті, це психологічна гра. Штука ж класна, ти ж сам сказав, що штука це класно, але ми вибираємо свій стан. Щастя, це різниця між моїми очікуваннями до життя і реальністю, яку я тут отримую. Якщо загравати занадто сильно з очікуванням, ставлячи неадекватні цілі на рік-два, неадекватні на рік-два, забуваючи, що людина може зробити люті прориви за 5-7, і розчаровуючись, коли за 1-2 роки, ми не заробили всіх грошей цього світу, не отримали всіх підписників цього світу, команду і так далі, ви себе просто-напросто вбиваєте. Це те, що стосується результату. Що стосується нашого старого доброго процесу, ну тут взагалі все солодко. Солодко в тому плані, що дивіться, ми не вміємо кайфувати від процесу. Занові сумнів, спасія, всі розхадіться. Чому не вміємо? Ем, ну, по-перше, от давай фразу. Головне не перемога, головне участь. Що ти відчуваєш, коли я це кажу? Я, от, наприклад, відчуваю, що мені лапшу на вуха вішують, що це якась херня. Що лише на вдахи, лузери кайфують від ну, просто участі. Звідки це береться? Я думаю, що це ну, савок, да, радянський, який просто вдолбив в голову, що ти маєш ну, ти маєш бути бездоганно, ти маєш давати результати, все таке. І ми загубили кайф від процесу. А що, якщо я тобі скажу, що книга Чіксен Міхая поток психології оптимального хвилювання, на яку посилаються всі блогери, хоча не знаю, чи коли вони кажуть, що я в потокі, вони писали цю книгу, довів. Що головний сенс життя і головна ідея, де людина може бути щаслива, це в процесі. Що, по суті, якщо подивитись на наш шлях в нашому житті, от подивіться, ось ви точка А, ось ви точка Б, ви йдете сюди. Результати ось тут. Процес часу кайфу від результатів 10%. Процес шляху до цілих 90%. 90% нашого життя ми з вами проведемо на шляху. Якщо ти тут не кайфуєш, ти реально не дійдеш до великої дистанції. Ти не зможеш бути в ці кажуть, треба бути марафончиком. А як? Та єдиний варіант це кайф від процесу. Якщо тобі не буде подобатись процес, то нічого тут не буде. Тому проблема номер один це відсутність дозволу собі кайфувати від процесу. Просто тому, що мені подобається. А другий момент, який тут є, окрім заборони на це, да це той фактор, що ми не знаємо з вами, а в чому наша суперсила. Ми не знаємо, а які є процеси, які в нас дуже добре виходять, і базово нам подобаються самі по собі. А це повністю впирається в нашу з вами природу. Ну, тому що дивіться, я, наприклад, у такі відео можу записувати, я не знаю, тиждень поспіль, потім ще виступати стільки, вже. потім перечитувати зранку до вечора дуже багато літератури, структурувати всю цю літературу і так далі. Мені по кайф. Я думаю, що якщо частині з вас це запропонувати, то ви втомитесь від цього і скажете, блін, ну трошечки можна. Багато не треба. З іншого боку, якщо я підхвачу ваш рід діяльності, то, скоріше за все, я там вмру. Ну тобто я не доживу, тому що природа різна. Тому що кожна людина є свій ікігай кігай з права життя свєрхи, ти і природа, з цим треба розбиратися. І коли ти розумієш свою суперсилу, то ти зможеш набагато краще ну, кайфувати від самого процесу, як такого. Тому ще раз, основна думка тут така: це життя бути щасливим, якщо ти щасливий від своєї діяльності від своєї самореалізації, то ти вже щасливий добрих 50% часу. І кай від діяльності це кайф як від Результатів, так і від процесу. Чому людина не відчуває щастя? Чому власник бізнесу втрачає себе в цьому цьому процесі? Відповідь така. Дивіться, те ж саме: точка А, точка Б. Ось я тут, на точка А, ось я отут. Точка Б. Мозок завжди рахує. Він рахує такі речі, математику рахує. Типу каже, дивись, от ти мене ведеш до точки Б, а наскільки вона мене надихає, оця точка Б, цілі на рік, які ми поставили, до чого ми йдемо. І він дивиться і каже: ну ладно, уявімо, надихає на дев'яточку. Да? Потім задає питання, наскільки складний шлях? От Дивлюсь на шлях, наскільки мені здається, це складним туди дійти, пройти і так далі. Він каже, ну дивимо сімерочка. І тоді, якби все ок. Получається, що 9, скажімо так, мінус сім, 2, і мозок каже: а тобто .е. на виході ми в плюсі емоційно. Тобто я емоційно віддам на весь цей процес сімерочку, да, скажімо так, тому що в принципі складні задачі, частина з них мені, наприклад, подобається. Все ок. І якби ціль я теж розумію. Тоді ок, тоді є енергія, є мотивація, щастя, бажання. Іти, а що, якщо буде ситуація трошки інша? Що, якщо тут? Ну, наприклад, ви відправилися цим шляхом, пройшов місяць, і ви розумієте, блін, я насправді не так вже сильно хочу ті цілі, які поставив. От просто гроші вже не надихають. Ну, або якісь інші причини. І тут з'являється сім'єрочка. А тут, якби, по ходу з'являється ну, момент того, що мені не подобається цей перелік задач. Або, по ходу, я почав розуміти, що там набагато складніші задачі, нові, які я не вивчав раніше, виходити на новий ринок, формувати абсолютно нову команду, щось там з людьми працювати. І рівень складності тут стає дев'яточка. І що відбувається? Відбувається, що в тебе. Що 7 мінус 9, виходить мінус 2. І виходить, що твій організм відчуває. Розуміє, типу, чуваче кажеш дивись, тобто ти мені пропонуєш пройти шлях, де я буду в накладі. Я витрачу більше, ніж отримую. І він як би, каже: нафіг воно мені треба. І посилає тобі старою доброю. Вибачте, кацапську почав писати. Треба це трошечки поправити. Оце не бачила, забули. Лінь і посилає стару добру лінь. І в цей момент все, як би, занавіс. Просто от, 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 все. тобі нічого не хоче. Ні, ти можеш на вольових себе змусити. Ну раз, два, три, потім ти склеєшся. Будеш думати, хм, чому, чому не відчуваєш щастя, енергії. Дивись, якщо ти відчуваєш лінь, якщо математика ти неправильна, це символізує лише про одну річ твою неадекватність. Ти неадекватний до себе, ти не дослухаєшся до себе, ти будеш падати в енергії. З падінням рівня своєї енергії буде падати якість твоїх рішень, кількість грошей, які ти залучаєш людей, масштаб і все таке. І допоки ти це не виправиш, ніякого масштабування бізнесу не буде, якщо тут не буде порядку. Тому в першу чергу ми фокусуємося тут. Чому ти відчуваєш лінь? З цього відео можна зробити простий висновок: дві причини: ти або неадекватний максималіст, кончений за своїми результатами очікування в житті, або ти взагалі нічого не розумієш про Свої і справи життя і що є твою суперсило. Так, ну що, з мене був е, гарний корисний контент, а з тебе лайк. Все ти правильно розумієш. Лайк, like, підписка, і обов'язково підписуйся в телеграм-канал. Посилання під відео. Друзі, з величезною любов'ю читатиму кожен коментар. Тому діліться, будь ласка, правда, що ви думаєте на тему, яку ми обговорювали сьогодні з вами. Дуже цікаво.